Вітаю! Сьогодні ми з вами перенесемося в минуле, у часи, які називають добою раннього заліза. Спробуємо зрозуміти, як так вийшло, що тисячі років тому на землях сучасної України, ну, скажімо так, уживалися абсолютно різні, не схожі одна на одну цивілізації. А це ж, знаєте, була епоха просто велетенських змін, яка, по суті, визначила майбутню долю всього цього регіону. І от головне питання – як? Як на одній й тій самій території могли існувати одразу три, ну, абсолютно різні світи? Як вони знаходили спільну мову, чи, може, не знаходили? Як вони воювали, торгували, впливали один на одного? Ну, ми з'ясовувати.
Так от, наша історія починається десь у першому тисячолітті до нашої ери. Це був час, коли залізо, ну, воно просто змінило геть усе. От уявіть собі, від того, як обробляти землю, до того, як воювати. І саме тоді, саме на цих землях, почалася ця неймовірно складна, дуже напружена історія взаємин між тими, хто жив на одному місці, і тими, хто постійно кочував.
Власне, саме тому історики й говорять про формування аж трьох унікальних світів. У кожного, ну, у кожного був свій власний спосіб життя, своя культура, свої, зрештою, інтереси. Це був світ кочівників, світ грецьких колоністів і, звісно, світ осілих землеробів. Отже, що ми маємо? Три абсолютно різні світи на одній землі. Перший – це безкраї степи, де панували кочівники. Другий – узбережжя Чорного моря, де процвітали грецькі колонії, такі собі тогочасні торговельні та культурні хаби. І третій – родючий лісостеп, дім осілих землеробів. І хоча, звісно, всі вони були якось пов'язані, ключовою, визначальною для всієї епохи стала саме напружена взаємодія між кочівниками і землеробами. Тому давайте саме на цьому і зосередимось. Гаразд. Давайте почнемо з першого світу. Світу, що постійно був у русі. Це світ кочівників. Хто ж вони такі були і як їм, власне, вдавалося панувати в цих безкрайних степах? Уявіть собі, усе їхнє життя було підпорядковане одному ритму – ритму руху. Чому? Бо величезні стада худоби змушували їх постійно шукати нові пасовища. Тобто вони просто не могли довго сидіти на одному місці. І що виходить? Такий спосіб життя сам по собі зробив з них, по-перше, неперевершених вершників, а по-друге, як наслідок, грізних воїнів. І от для їхніх осилих сусідів ця мобільна, абсолютно непередбачувана сила була, ну, постійною загрозою.
Але степи, звісно, не були порожніми. Тут століттями одні народи змінювали інших. От першими, про кого ми знаємо з письмових джерел, були кімрійці. Потім десь із сьомого століття до нашої ери їх звідти, ну, скажімо так, посунули знамениті скіфи. А вже з третього століття до нашої ери панувати почали сарматські племена. Проте саме скіфи залишили по собі, мабуть, найглибший слід. Тому саме про них і поговоримо трохи детальніше.
Так, скіфи. От справді, з усіх кочових народів саме вони залишили, мабуть, найяскравіший слід в історії. Бо це були не просто кочівники, ні, вони були творцями доволі складної і, що головне, могутньої держави.
І що цікаво, ми знаємо про них не так уже й мало, зокрема завдяки давньогрецькому історику Геродоту. Саме він розповів, що скіфське суспільство було, ну, зовсім неоднорідним. Він, наприклад, розрізняв царських скіфів, це, зрозуміло, правляча еліта, потім були звичайні скіфи-кочівники і, увага, навіть скіфи-орачі та скіфи-землероби. Про що це говорить? А про те, що це була складна структура, де кочова верхівка, скоріш за все, просто підкорила місцеве осіле населення і жила за рахунок його праці.
А найкращим свідченням багатства і могутності скіфської знаті є їхні поховання – знамениті кургани. Треба розуміти, що це не просто могили, це гігантські земляні насипи, що буквально ховали в собі неймовірні скарби. І сам факт зведення такого кургану, він ніби говорив про майже божественний статус того, хто там похований.
І от зараз ми підходимо до однієї з, без перебільшення, найвизначніших археологічних знахідок в історії України, а може і світу. Уявіть собі, курган, назва «Товста могила». І він тисячоліттями, тисячоліттями зберігав свою таємницю.
Аж раптом у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році все змінилося. Експедиція на чолі з українським археологом Борисом Мозолевським розпочала там розкопки. І можна з упевненістю сказати, вони й гадки не мали, що саме чекає на них усередині.
Те, що вони знайшли, вразило без перебільшення увесь світ. Це була вона, легендарна скіфська пектораль, нагрудна прикраса з чистого золота, просто неймовірної краси і філігранної роботи. Це абсолютний шедевр так званого звіриного стилю. Знаєте, це коли динамічні зображення тварин сплітаються в цілі міфологічні сюжети, які розповідають нам про життя, про вірування, про світогляд скіфів.
Добре. А тепер давайте залишимо на мить безкраї степи і перенесемося трохи північніше, у лісостепову зону. Час познайомитися з другим світом. Це світ осілих землеробів, які жили, ну, зовсім-зовсім іншим життям.
На відміну від кочівників, життя цих людей було намертво прив'язане до землі, і їхнім головним пріоритетом був не рух, а захист. Вони належали до таких культур, як, наприклад, чорноліська, і щоб захиститися від постійних набігів, вони будували без жартів справжні мегаполіси свого часу, гігантські укріплені городища. Ви тільки уявіть, деякі з них, як от Нільське чи Немирівське, мали площу в сотні гектарів. І от за цими потужними стінами вони вирощували зерно. Але спокою все одно не було, адже частину цього тяжко заробленого врожаю доводилося віддавати скіфам, як данину.
Тобто контраст між цими двома світами, він просто вражає. Там, де один бачив безмежний простір для руху, для кочівлі, інший бачив свій дім, який треба було захищати. Це ж було не просто зіткнення двох способів господарювання. Ні-ні, це було зіткнення двох абсолютно різних світоглядів, двох філософій життя.
То як же ці два настільки різні світи уживалися разом? А їхні стосунки – це був такий, знаєте, складний клубок з конфлікту, залежності і, як не дивно, навіть співпраці. Справді, це була дивовижна суміш протилежностей. З одного боку, що ми бачимо постійні конфлікти, грабіжницькі набіги, з іншого – чітка система залежності, де землероби просто змушені були платити данину. Але при цьому, при цьому всі ці світи не могли існувати один без одного. І кочівники, і землероби, і грецькі колонії на узбережжі – всі вони були частиною однієї великої торговельної мережі. І обмінювалися, до речі, не лише товарами, а й ідеями. І от виходить, що вся ця складна мозаїка з конфліктів, підкорення, торгівлі – це ж не просто якась історія сивої давнини, це фундамент. Фундамент, на якому і формувався унікальний історичний ландшафт цих земель. І це, знаєте, змушує замислитись над одним питанням. А як відлуння цієї давньої боротьби та співпраці між світом степу і світом лісу досі продовжує жити в історії народу? Подумайте про це. На сьогодні все.